Легенди поміж нас.
Слово має президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую. Слава Україні! Шановні присутні, шановні пані та панове, я радий вітати всіх на нашій церемонії, церемонії «Національна легенда України». Історія цієї нагороди почалась у дві тисячі двадцять першому році, рік тридцятиріччя нашої незалежності, незалежності України. Ми збирались тоді у Маріїнському палаці під відкритим небом, просто неба із червоною доріжкою. Всі були неймовірно красиві, всі були неймовірно щасливі. Росія спробувала у нас все це, все це забрати. Не вдалося. Так, формат наших заходів тепер трішки інший, але їхній дух лишається незмінним. Їхня філософія лишається незмінною, як лишаються незмінними наші цінності. Саме ті, що є фундаментом цієї нагороди. Це повага, це шана, це гідність, це те, як держава Україна каже дякую своїм людям, своїм героям, своїм легендам. Тим, хто поміж нас, і ми маємо їх, ми маємо вас цінувати. Тим, кого з нами, на жаль, немає, ми маємо їх всі пам'ятати. Легенди, які надихають нас, легенди, яким аплодує світ. І я хотів би, щоб ми зараз поаплодували нашим українським легендам. Він представник неофіційного мистецтва радянського часу, відомого як мистецтво шістдесятників. Його твори демонструвалися на численних світових виставках. Його роботи зберігаються в Національному художньому музеї України, музеях Сполучених Штатів, Німеччини, багатьох приватних колекціях в Україні і за кордоном. Графік, живописець, монументаліст, почесний член Національної академії мистецтв України, Національна легенда України Олександр Михайлович Дубовик.
Мистецтво завжди і скрізь, і всі часи абсолютно казали про те ж саме, про місце людини на землі, про те, про те, навіщо він живе і чому так мало. І це печаль, і радість від цього життя.
Його мистецтво, схоже, здатне розв'язувати вічні протиріччя, як особистий погляд на цілий всесвіт, що говорить із ним мовою образів. Український живописець, графік, монументаліст Олександр Дубовик. Він народився дев'яносто три роки тому в Києві. Коли Сашкові було десять, його батька, відомого поета Михайла Дубовика, звинуватили у контрреволюційній діяльності і розстріляли. Не дивно, що по закінченню Київського художнього інституту він стає в творчу опозицію до всього радянського. Українські митці-шістдесятники тоді чинять активний спротив соцреалізму, наскрізь фальшивому, підлабузницькому та бездушному. І Олександр Дубовик створює свій власний творчий метод – сугетивний реалізм. Аби втекти від задушливої реальності, він шукає глибинні сенси у найпростіших речах. Так із простого натюрморту народжується букет, його найвпізнаваніший символ. Цей символ щороку об'єднує творців в рамках фестивалю високого мистецтва «Букет Київ Стейдж».
Кожна зустріч з майстром, вона відкриває нові світи. Ми завжди будемо безмежно вдячні Дубовику за його філософію, за символ букет і за народження фестивалю. Ми думаємо, що він є таким батьком нашого фестивалю.
Його роботи у галереях найвідоміших західних музеїв, на розписних вітражах середньовічного французького храму, у приватних колекціях. Його роботи – взірці неповторного авторського стилю, сповненого символізму та національної творчої естетики.
Ви бачите красу і відображуєте її. Ні для чого. Не для того, щоб десь похизуватися, не для того, щоб бути, бути, ну, героєм дня. Це потреба взагалі.
Національна легенда України Олександр Дубовик.
Похвалили – повірив. Повірив – став пророком. Став пророком – розіп'яли. Розстріляний поет, батько Олександра Михайло Дубовик. Пані та панове, гурт «Мур».
У тисяча дев'ятсот тридцятому році в Україні друкувалося двісті п'ятдесят дев'ять письменників. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому їх залишилось тридцять шість. З письменників, що жили у будинку «Слово», був розстріляний кожен другий.
Тілом хай в землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, відлунюю тобі голосом глухим, вийти би живим, вийти би живим.
Спочатку було слово, і слово було Бог. Потім було декілька славетних перемог, що було жовто-блакитним, у червоне окропилось. Бога відмінили, слово залишилось.
Спочатку було слово, і слово було Ленін. Ленін затискав народ, як надійний ремінь, тільки пояс або шию. Хай кожен обирає, когось кладуть в вагони, хтось у них сідає.
Хтось у них сідає.
Спочатку було слово, потім був будинок, майже ритуальний за кількістю поминок. Майже ми не зникнули, майже ми живі, але на суді історії крісла всі пусті.
Тілом хай в землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, чи над нацією моєю вже розтанув дим, вийти би живим, вийти би живим.
Спочатку було слово, один короткий підпис, байдужа металевий чорнильні ручки відблиск, потім були люди, заковані у шкіру. Люди, що накази не піддають сумніву, вони розрізають ніч ножами світла фар і жертвами усіх радянський цей дракар. Спочатку було слово, потім стук у двері, розірвані обійми і знайдені папери, ну а потім у дракона розігрався апетит. Їжа ще смачніша, коли замість блюда щит. Той дракон він не жує, він заглотить і ковтне. Ми зустрінемось з тобою там, де двадцять тисяч льє.
Там, де Плужники да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де ратушний Курбас, там ніхто не нападе. Там, де буде Примаченко малювати Семенка, там, де цілі всі будинки і не знищені міста. Там, де уряд У Н Р святкуватиме сто років, там, де голоду нема і сади замість окопів.
Там, де соняшний Тичина, там, де друзі всі живі, ми зустрінемось з тобою десь у твоїй голові.
Тілом хай в землі, Я не знищеним, вийти би живим, вийти би живим. Чи над нація моя вже розтанув дим, вийти би живим, вийти би живим.
Шановний Олександре Михайловичу, ваша творчість відкриває дійсно нові горизонти. Картини відомого художника Енді Ворхола прикрашали обкладинки альбомів деяких гуртів, таких як, наприклад, Rolling Stones. Ми не Rolling Stones, але для нас великою честю буде, якщо колись ваша картина стане обкладинкою нашого альбому. Дякую вам за вашу творчість і хай квітне українське мистецтво.